15-річний Єгор Таран мотоболом займається з 12 років у складі мачухівської команди «Дружба». 31 серпня 2024 року Єгор втратив частину ноги у ДТП, що сталося у мікрорайоні Пушкарівський у Полтаві. Момент зіткнення та як йому накладали турнікет, пам'ятає, говорить хлопець.
Я їхав, не перевищаючи швидкості, я їхав по своїй смузі, получається, ну і машина не пропустила, нарушила правила, ну, дорожнього руху і підрізала. Падав як, вдарився ногою, получається, ногу відбило та й.
За словами Єгора, на місці зіткнення випадково опинився друг сім'ї Дмитро.
Получилось так, що тільки навчили накладати турнікет, ну і він наклав, наче з грибів їхав. Ну, повезло так, що втрапився, бо могло все по-іншому бути.
За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, 39-річного водія «Фольксвагена» визнали винним. Тоді унаслідок зіткнення 14-річний мотоцикліст отримав тяжкі травми. За словами Єгора, він упродовж місяця лежав у міській дитячій лікарні. Далі проходив реабілітацію в ортопедичному санаторії. І вже в листопаді вперше став на протез.
Був так морально подавлений. Дуже було так, ну, як сказати, дуже важко було починати жити. Бо починалось якби нове життя. Вчився заново ходити, ну, поставили мені протез, і я ж це в реабілітаційному центрі вчилися, то ходили, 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 так довго. І на гору, і вниз, там, по всій території бігали. І на бігових дорожках вчився ходити, там і по ступенькам усе пригать, бігати, все спочатку вчився.
Ходити на протезі навчився за 2 тижні. Минулий навчальний рік займався онлайн та закінчив з відзнакою.
Спочатку, як був без протеза, то взагалі, ну, це дуже важко було, навіть просто морально серед дітей, всі, як вони бігали, пригали, а я б сидів би. На цей рік уже буду виходити в школу на звичайне навчання, буду з усіма дітьми навчатись, з друзями.
Хлопця підтримували однокласники та вчителі з Росошинської гімназії, де він вчиться. Нині Єгор знову їздить на мотоциклі. Вперше після отриманої травми сів на нього у жовтні минулого року ще без протезу. Тоді завести транспорт йому допомогли.
Ну, відрізняється, ну воно якби, ну, не дуже міша, так може трошки, просто бо непривично, що щось не так відчувається просто трохи як нога, що не можу там стопою поворушити десь, хочу, може, поворушити стопою, а я не можу.
Єгор планує продовжувати сімейну традицію грати в мотобол у складі команди, через яку пройшло 3 покоління його родини.
Грає тато, дід, тренер, получається, дід тренер збірної України, тренер мотобольної команди також в Мачухах. Тато капітан збірної України та капітан мотобольної команди в Мачухах. Дядько в мене механік нашої команди та механік збірної України. Буду перевчатися, щоб грати лівою ногою, та буду грати.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.